Ніхто не забутий. На полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і серця в матерів, доти й сини, що спіткнулися об кулі, живі. Біляївська громада приєднується до цієї сумної і важливої дати, яка має нагадати всім нам про збереження миру на планеті. В кожному селі біля могил та пам'ятників, на меморіалах і в своїх домівках люди сьогодні запалюють свічки пам'яті. І мерехтливий вогник вічної пам'яті нехай не згасає ніколи. Всього за одну хвилину можна змінити світ, можна врятувати його, а можна знищити. Віддати наказ на перший обстріл, наслідком якого стануть мільйони людських життів. Так сталося і в ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Російський окупант почав бомбити нашу країну та розпочав агресію, якій немає виправдань. Ті, з ким ми пліч-опліч боронили батьківщину, сьогодні принесли на нашу рідну землю глибокий біль та тугу. За так званим братерством виявилась підступність, зневага до людських цінностей і неприйняття нашої державності та нації. Повний геноцид українського народу. У двадцять першому столітті після всіх історичних уроків, винесених після війни, в Україні щоденно гинуть діти. Люди знемагають від голоду та спраги, а навколо горе, розруха та безневинні жертви. Українці, мужньо, як і в сорокових, піднялись на святу битву. І вона не лише за свою батьківщину. Це битва за людські цінності, за мир, волю та державність. Ось чому весь прогресивний світ на нашій стороні. Україна переможе. Життя переможе.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.